Всім привіт! Давно не бачилися на цьому каналі. Хто мене пам'ятає, JessLife-Pets, Home Online і все про тваринок. Так от, у мене залишились речі від моїх тваринок, і, можливо, комусь вони зараз дуже потрібні. І тому я зараз вам покажу все, що в мене є. І ви зможете до мене звернутися в Instagram, і ми з вами домовимось, як я вам це відправлю. Ось такий наповнювач кукурудзяний. Тут 10 мішків, 10 по 2,5 кг. Зараз коштує 49 гривень в інтернеті. Отакий один мішочок. Тут 10, це 490 гривень коштувало би, але я відправлю вам за 300. Плюс бонусом ще отакий мішок. От, це теж кукурудзний наповнювач. Я не знаю, скільки там, от те, що лишилося. Просто сюди же бонусом. І оці опілки теж туди ж. І оце теж туди ж. От. Оце все для хомячка. Кому потрібно, звертайтеся. Я б могла, звісно, і безкоштовно, але я розумію, що зараз дуже багато людей напише, а мені немає сенсу. Ну, в общем, це буде дуже довго і важко обрати кому саме. Тому 300 гривень, хто перший напише оцю коробку з оцим всім, і от это, і от это, я відправлю. Далі, колесо-Trixie для хом'яка. Ми його переробили, тут підшипники стоять, і воно не... Ну, коротше, воно безшумне. Я не уявляю, воно безцінне, це колесо просто. Я його готова віддати за 300 гривень теж. Оце, плюс до нього оце, оце, оце і оце. От, оце тут комплект 300 гривень. Все по 300, щоб не путатися. Далі, дивіться. Оця фонтанчик, він взагалі-то це поїлка для попугаїв, для папужок, вірніше, для кошек собачок. Але у мене це був фонтанчик для Тоші з лаймою. Тут водичка отак от іде, і вони там купалися. Це новий. У мене було таких два. Один був Тоші і Лайма, а цей запакований так і стояв. От, так само 300 гривень. Він 700 коштує, <laughs> тільки що подивилася в там самому на OLX 700 гривень. І до нього в комплект ось ця переносочка теж просто. От. Все по 300. Комплект 300, комплект 300, комплект 300. Все писати мені в Instagram, посилання під відео.